Слава Україні! Доброго вечора. Та Sombra. GlobalLogic у помаранчево-чорних кольорах у чорній формі. Ну що ж, помаранчево-чорні зараз чергову спробу організовують удар назад. І одразу ж нас можуть змінюватися у Сомбри. Зараз є нагода, удар по воротам. Є удар і м'яч у сітці. 1-0. Номер другий у нас відзначається Роман Павлюс. Передача направо. Перехоплення. Вихід сам на сам можна забивати, але Віктор Брунець бере цей удар. Удар з дальньої дистанції, м'яч у сітці. Який же ж гол забиває Назар Юрчук. Один. І Назар Юрчук стає автором голу у нашому поєдинку. Перехопленні. Знову ж таки тут Бучко, але Віталій, але це таке Денис Солошенко підпасовує на Романа Павлюса, пробиває він. Денис Солошенко потрібно пробивати. Гукуан небезпечно, але тут все. Зараз з м'ячем через Коена. Знову Сергій Доварейзе, контратака. Непогана від GlobalLogic. Небезпечний м'яч у сітці. У нас рахунок стає 2-1 на користь GlobalLogic. Що тут не... Передача тут не проходить. І Солошенко, хороша передача. Вихід фактично сам на сам можна забивати. Є удар, але Віталій Кінах тягне. А в голод у нас виходить у маніжці. Саме він виконує функції п'ятого польового. Це невпинно спливає. У цьому поєдинку зараз м'яч у сітці. Який же ж гол забиває Михайло Бучко. Там, схоже, і рикошет був, але...
Звичайно ж, GlobalLogic тепер має шанс вразити порожні ворота. Це на табло Донгукен прострілює небезпечно, до Варейза не пробиває. Ще одна спроба. Михайло Бочко йде далі. Михайло Бочко на лівий фланг. Андрій Берещак, але тут відкладний фол. І по 5 фолів уже небезпечно. Донгукен. Стійка команда Олександра Шимківа. Берещак помиляється. Вдоварейза пробиває по порожніх воротах. Чи заб'є Вдоварейза? Забиває Сергій Вдоварейза. 3-2 стає рахунок. Сергій Вдоварейза дубль оформлює і виводить. Розіграли стандарт зараз гравці Сомбри. Небезпечно, що ж там і не забив. Чию здобути у цьому матчі. Михайло Бочко переводить на Назара Юрчука. Дальній удар. Небезпечно було Голубів. Грав через Олега Пилипчака. Бучко. Включає Назара Юрчука. Владислав Голод. Небезпечно, є удар. Вводить м'яч у гру Владислав Голод і чергова спроба від Сомбри вирвати зараз принаймні нічию. Небезпечно, м'яч не влітає у ворота. Віктор Брунець тягне, ще одна спроба.